Ех, сьогодні новий день у моєму городі. Так, що ж мені робити? Там якась книжка. Давайте її підберемо, поки е, король не бачить. Так, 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 ніхто не бачить, в принципі, всім без різниці. Е, я зомбі-король, я вашому царству в об, об'являю війну. Е, ну, в принципі, як сказати, що війну. Е, я не боюся, в принципі, ось я нашому королю даю, хай він читає. Так, хай він мені каже.
Спорядіть цього, цього хлопця в бій. Я готовий тебе відіслати на бій. Ти готовий?
Так, звісно, королю, так, е, м, давайте підемо, сходимо по наше спорядження. Я так розумію, це наш е, кінь, а м, оце моє зброя. Тільки мені потрібно, я так розумію, напевно, сідло. Ну, це на, ну, мені не дали сідло, я так розумію, бо я не бачу на коні, щоб було сідло. Так, е, він мені, я так розумію, дав е, хороше таке м, спорядження. В принципі, молотом можна нормально так по бошки стукнути. Так, оце сюди ставимо. Так, я так, да, я не можу на нього сісти. Ну, пішліть тоді що робити? Напевно, будемо чекати, а може і тут нічого нема. Надо ко- коней диких повбивати і з них ем, е- кожу зібрати. Нам потрібно, там я не пам'ятаю скільки кожі, тому давайте її назбираємо. Якщо чесно, якщо, якщо нам знадобиться на все королівство набрати дуже, дуже велику кількість е, б- броні, то десь д- потрібно буде дуже, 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 дуже багато ко- е, кожі, желіза і, і мечів, і, вся, і всякого, і всякої їжі. Якщо чесно, я надію, що ми знайдемо желізо, бо якщо ми його не знайдемо, то це дуже-дуже-дуже-дуже-дуже буде погано. Що я ще хочу сказати? Я сьогодні вас не буду просити ні підписуватись, нічого я не буду, але знаєте що, якщо ви, м, наб- ми майже набрали на моєму каналі дві тисячі переглядів, давайте ще наберемо два перегляди і вже буде дві тисячі переглядів на моєму каналі. Я вас дуже цього прошу. Якщо ми наберемо, то я зніму дуже-дуже, може, цікавий ролик, м, відео. Тому Набирайте і ждіть нового відео. А взагалі ми не можемо ніяк знайти нашого желіза, тому потрібно що робити? Я не знаю навіть. Я надіюсь, що вони не прямо зараз нападуть, а трішечки, трішечки, трішечки пізніше. У мене на каналі майже кожен, кожен, кожен день виходять цікаві ролики. Давай, ну, давайте наберемо переглядів дві тисячі і все. Я більше нічого вас не прошу, ні підписуватись, ні ставити лайки. Ви самі, я надіюсь, наберете скільки поставите, скільки і буде. А взагалі я х-, ду-, було б дуже-дуже добре, якби ви е, набрали тридцять п'ять підписок на моєму каналі. Тому жміть підписку і продовжуйте дивитися далі. Ще що хочу сказати, а давайте я попробую в наступному відео попробую, е, виживати в такому фільтрі, який ви зараз вже побачите. Давайте це буде наше наступне, е, наше наступне відео на моєму каналі. А зараз ми йдемо шукати желізо. Якщо ми його не знайдемо, це дуже буде погано. Ну, а взагалі, я не знаю, наскільки нам доведеться довго його шукати. Може, я його знайду зараз, може потім. Но мені потрібно всього-навсього два желіза і всього-навсього десь е, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім кожі і два желіза. Всього-навсього. Я більше нічого не прошу. Я ж не прошу алмази. Я прошу просто желізо. Будь ласка, можна мені ал-, е, желізо? Чуть не попутав. Е, по, е, так, е, вибираємось на гору, мені потрібні е, вогнище, ну не вогнище, а оці факели, і будемо йти, напевно, далі шукати, або іще щось потрібно буде придумати. Так, що ще хочу сказати? Нам потрібно дерево, і ми, звісно ж, йдемо, будемо йти в шахту. Після цього я до вас підключуся. І пробачте, що я пізно включив камеру, бо тут таке твориться, тут напали на нас зомбаки, тут спасати потрібно. Ми аж одійшли, ми відступали, тому що дуже велика кількість їх Вже добили, ми досі їх добиваємо, я не знаю, як їх добити, тому що вони е, нападають, нападають і нападають. Я не знаю, що мені робити. Я б'юся з ними, б'юся, воюю, я стараюсь. Але вони нападають, нападають і нападають. Все, я, напевно, зачистив весь город, і це е, на- закінчується наша серія виживання. Я зараз зроблю сідло для нашого любимого коня. І, напевно, в наступній серії я прям не, е, попливу до них і буду з ними там битися. Ну, а з вами був Качка три D. Ми зараз їх всіх доб'ємо і, в принципі, будемо робити сідло для нашого коня. Так, це не він, оце наш коник Гормон. Почти як гурман. До нових зустрічей і дивіться на мій канал, там кожен день виходить нові відео.